Владіку 25 років, його зарплата 20 тисяч гривень, і 4 тисячі гривень кожного місяця він віддає банку, бо у нього є кредитний ліміт. І кредитний ліміт у нього 100 тисяч гривень, знаєте, назбирав за декілька років, то туди витрачав, то сюди витрачав, сам не знає, як то вийшло. І по логіці речей вам здається, що він відправляє банку 4 тисячі гривень, борг у нього 100, означає, що начебто 96 у нього залишилося боргу, а наступного місяця він знову відправляє 4,92. Але, є одне але, тому що із цих 4 тисяч гривень за умовами кредитування тільки 600 гривень відправляється на його борг, а 3400 забирає банк як відсотки за користування кредитним лімітом. Ось така от сумна новина для тих, хто сплачує кожного місяця грошики банку. Дуже маленька частка з того, що ви сплачуєте, йде на погашення. Ви сплачуєте відсотки і збагачуєте банк. Так от, давайте розгадаємо задачку. При таких умовах, коли Владік закриє свій кредитний ліміт? Хто найкраще порахує, найбільш наближено до реальності, давайте тому ми поповнимо мобільний на 200 гривень. Як тільки побачимо цю правильну відповідь. Сподіваюсь, це будете саме ви.